Це продовження відео про лісну тайгу. Сейчас я нахожусь в лісній тайгі посреди жорстких морозов. Іде лавіна снігова. Їди немає, як завжди. Короче, сьогодні я покажу, як вижити. Так, дубоед. Растение опасное. Це растение називається бурелом. Довольно опасное растение, но оно нам може пригодиться, так как служить довольно хорошим отражением для диких животных. Виділяє такий яд, який відбиває диких животных від вас. Начнемо з того, як треба правильно ховатися від диких животных. В лісної тайгі це довольно важний аспект. Перше, що вони бояться, це опять же тих растений, і вони бояться дубоедов. Тобто, если ми заховаємося в таких кустах, вот это называется у нас бурячник, довольно опасное растение. Его можно использовать як волкобой. Вот так вот вырываете, біля дубоеда встаєте, вот так вот. И все, по сути, у вас гарантируется защита на долгие-долгие века. Так, а тепер розкажемо про аспекти їди. Яка їда ви в лісній тайгі? Що ви прикалуєтесь? Чи що? Оба. Нет. Я вже подумав, що тут отлично. Ми можемо побачити опасне дерев'я, замаскироване. Вони називаються Сережа. Вот это Сережа. Ну, його називають Сережей, потому що Сережа його називають, потому що у нього літом появляються сережки. Именно за цього його називають Сережей. Опять же, для человека довольно полезный. Його можна пити. Для животных він небезопасний, но в принципі для людей годиться. Період з зими по весну виділяється яд. Прокалуєте отут, і у вас лється ця пища. Отут можна побачити, що вже хтось прокалував. От это все проколи. Вот так от лісна тайга прориваємося. Кстати, то тут ми бачимо могилу лісного животного. Бачимо дубоєд з'їв всю цю животину, що там була. Отакі от діла у нас в лісній тайгі. Так що можете заїжджати сюди. До завтра.